Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя. І сьогодні в нас на огляді, як завжди, ексклюзив. Audi A4 2.0 MPI, простий атмосферний двигун на автоматі з найменшим повністю підтвердженим пробігом в Україні 126 тисяч кілометрів. Автомобіль прибув до нас з Німеччини. Абсолютний оригінал, попередній власник був лікарем. Бережна експлуатація, не одне авто в сім'ї. Класна комплектація, 17 легкосплавні оригінальні диски на резині Continental, літні, парктроніки, клімат-контроль, підігріви сидінь. Дуже достойний варіант. Стан автомобіля наближений до того максимально, яким він був в автосалоні в 2005 році. Автомобіль аналогів у продажу з даним пробігом, комплектації, станом немає. Дуже ексклюзивний колекційний варіант. Технічно, візуально, дніще, підкапотний простір, салон. Автомобіль наближений до нового. Скільки б ми не привозили машин, але я дивуюсь, як в Німеччині можна знайти ще такі джекпоти. Це пов'язано тим з німецьким менталітетом. Якщо попередній власник, чистий німець, вони завжди доглядають дуже за автомобілем. Бережна експлуатація, обов'язкові техогляди, обов'язкове обслуговування, декілька авто в сім'ї. Тому автомобілі з Німеччини до сих пір користуються шаленим попитом в Україні, так як вони максимально збережені. Подивіться на стан кузова даного автомобіля. Взагалі ніяких пошкоджень автомобіль не має. Дуже достойний, класний колір, який переливається в залежності від пори дня. Таке відео хочеться знімати і показувати даний автомобіль його без зупину. Шикарний, достойний, збережений варіант. І так, розглянемо стан кузова. Перевірка стану лакофарбового покриття. Лобове скло рідне, корозії немає. Всі деталі кузова в оригінальному стані. Це важкий колір. Тут підфарбувань було видно зразу. Абсолютний оригінал, простий атмосферний двигун, бережна експлуатація, стан музейний експонат. Просто ефектне, класне, збережене авто, яке пройде будь-які перевірки, будь-яких автоекспертів, СТО. Дивіться, капот як новий. Взагалі ні висічень, ні коциків, ні м'ятин. Автомобіль автобанів не бачив. Я сам дивуюсь, як можна так зберегти авто. Розглянемо стан кузова. Передній склопакет, карти як нові, шкіра як нова. Кермо не фарбоване, не перешите, не відновлене, мультикермо, противотуманки, 126 тисяч заявлено підтвердженого пробігу, клімат-контроль двохзонний, підігріви сидінь. Салон взагалі без зауважень, не перешитий, не засмальцований. Задній ряд сидінь в такому ж збереженому стані. Карти дверей як нові.
Оптика вся рідна, скло включно з лобовим рідне, пройоми в оригінальному стані, нічого не крутилось, не знімалось, шторки, все працює. Чистенький багажник, тварин не возили, будівельні матеріали попередні власники не возили. Салон прям вау. Дивіться. Я сам отримую задоволення від огляду даного автомобіля. Техогляд TÜV 90 тисяч було в 23-му році. Доктор Краснік, останній власник даного автомобіля. Є всі книжечки по автомобілю. Зверніть увагу на стан пластика, на стан кнопок, на стан керма. Все підтверджує, що тут дуже маленький пробіг. Пройоми в оригінальному стані. Жодна деталь кузова не крутилась, не знімалась. Перевіримо технічну частину. Перевірка стану роботи двигуна та коробки передач 2.0 MPI. Коробка взагалі без зауважень. Все перемикається, нічого не дергається. Клімат справний, вмикається. Магнітолка справна, вмикається. Все працює, але склопідйомники справні. Мотор часи, підкапотний простір в оригінальному стані. 2.0 MPI, ставиться газ, не димить, не труїть. І не може з ним ніяких проблем бути, так як дуже малий пробіг. Корозія в підкапотному просторі відсутня від слова абсолютно. Нічого не крутилось, не знімалось. Взагалі мотор, дивіться, ну, цю машину виставляти в музей і показувати як еталон стану якості історії. Не димить, не троїть, не сапунить. Все чистенько, антифріз G12. І так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто максимально існуючий збережений варіант серед даного класу автомобілів Audi A4 B7 кузов 2.0 MPI, на який легко ставиться газ, найменшим повністю підтвердженим пробігом 126 тисяч кілометрів. Автомобіль перейде будь-які перевірки, СТО, діагностики, автоекспертів, CarVertical. Перевіряйте, як хочете. Автомобіль зразу з першого погляду видно, що він його стан наближений до стану нового авто, без аналогів у продажу в Україні. Новий власник отримує ексклюзивне максимальне задоволення від володіння даного автомобіля. Технічних, візуальних зауважень автомобіль немає. Якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, телефонуйте, замовляйте доставку під дім або приїжджайте. Місто Вінниця, вулиця Василенка, 21. З вами був Женя. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Шикарний варіант.